Між ними та ворогом річка та село. Лобачеве – населений пункт на Луганщині, що контролюють українські військові, але позицій задля безпеки місцевих там не виставляють. Укріпрайони вояки дев'яносто другої бригади облаштували віддалік села. Незважаючи на секретність розташування, Євгенію Цвітанську вони провели окопами.
Вони пильнують кожен рух, на поготові автомат. Дорога до позиції пролягає крізь рясну зеленку. Сюди тепер вже часто вдень і просто бродом, коли від спеки обмілів Сіверський Донець, ворог виходить на вилазки.
Там участок один, дороги тільки не те, там вже два, два фугаса було.
Воїни на цій позиції оберігають жителів селища Лобачеве. Уже через річку їхні односельці живуть під незаконною владою, що себе зве Ел Ен Ер.
Крутая гора. Э, Вот на этой залысине на склоне находится боевая позиция так называемого полка Егорова.
Бойовики, розповідає ЗМІ, знають ледь не кожного жителя в обличчя. Утім, не гребують стріляти прямо з-поміж будинків. По своїх.
В самом населенном пункте, по крайней мере, до недавнего времени стояло два миномета.
Свою позицію для ворога воїни назвали погрозливо – «Волохаті Міхасі».
Он бреется два раза в день, и у него <laughs> все равно волохатый.
Це на честь одного з першопрохідців – Міхася. Колись такими, як він, тут були всі. Укріпрайон хлопці рили під потужними обстрілами. Не було часу поспати, не те, щоб поголитися. Так і народилася назва.
Сделаем город, поставим его тут мэром. Да. Заведет себе население.
Кучу детей Михасей.
Кучу детей.
Жителя Міхасів Сашка російська преса напевно б назвала найманцем.
Отец из Эфиопии, мать украинка.
Харків'янин, викладач економіки, полишив роботу, пішов воювати за батьківщину.
Обстрелы бывают, Д Р Г тоже бывает, начальство бывает.
Це зараз у них відносне затишшя. Колись під час одного лише бою на цю позицію лягало близько сотні мін. Санту нині навіть трохи дивує, як на долоні бачити ворога і не стріляти.
Разминал руку, так стоял, махал, махал, ну, рукой. И они мне начали махать. Сначала два, потом три человека.
Вони б, можливо, повірили б у мир, але ж до Олександрівського полігона, що у Луганську, тут надто близько. І складно не почути, як посилюють бойовики тренування. Навряд чи спроста.
Начиная с пяти утра и до вечера постоянно и тяжелым тренируются танки, саушки.
Навчання, каже, активізуються, тільки-но приходить гумконвой. Коли ж набої закінчуються, ворожі солдати отримують суворий наказ.
У нас есть информация о том, что у них даже есть требования такие к солдатам экономить боеприпасы и лишний раз не стрелять даже по беспилотникам.
Зайвий раз не стріляють і наші вояки. Втім, як треба дати відсіч, набоїв не шкодують. Відпрацьованих гільз назбиралось на герб.
Чтобы они знали, кто здесь стоял и чем в них стреляли.
За молодими воїнами із усмішкою спостерігає дід Павук. Позивний – це абревіатура, ще з Майдану.
Повстанська армія визволення України.
Самому п'ятдесят шість. Доброволець пишається молодими воїнами. Таку гордість за них, каже, має відчувати кожен.
Шановні мої любі українці, Коли ви там живете спокійним і безпечним життям, не забувайте, що це о, вам так дається завдяки цим хлопцям, які воюють на Сході. Я написав пісню, і там є такі слова: прості і мирні мужики, і совістю та честю стоять тут насмерть вояки, бо всі ж ми люди честі. Так завдяки цих людей честі, це не пафос, саме і наша Україна, та континентальна, живе мирно і спокійно.
З Луганщини Євгенія Цвітанська, Валерій Сатюк, Дмитро Сердечний. Спецкор два плюс два.